Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! І то ми поминаємо наших предків і годуємо від імені наших предків, годуємо і пригощаємо наших богів. І це є дуже потужне таке, дуже потужний обряд, він дуже багато знімає негативної карми, як то говориться, з наших предків, коли ми від їхнього імені пригощаємо богів. Ось, тож нині будемо згадувати наших предків, нині будемо згадувати наших лицарів, козаків, гетьманів, тих потужних таких, потужних, сильних лідерів народу нашого, яких навіть через сотні років там московицька братва ненавидить і боїться. Боїться, діточок лякають, що прийде і то забере тебе. О, то веди себе цей. І тому нас обзивали, так, спеціально перекручуючи, обзивали то мазепинцями, то петлюрівцями, то бандерівцями. Та, і це до сих пір є. Тобто, ви уявіть собі, який це дух мали люди ті, що навіть через, ну, вже от Бандери вже скільки, біля 100 років нема, так? А їх теліпає від самого його імені. Чи той самий, як кажуть, Рагулі. А Рагуль це був насправді, загугліть, я вам зараз не буду оповідати. Ото загугліть. То був такий Рагуль. О, це теж був такий світлий, сильний чоловік з наших терен, ото з наших родів. І, власне, він був теж настільки потужний, що мусили потім сплюндрувати, то спохабити. І почали, власне, всяких дурників, простачків, таких нестелепних називати Рагуля, щоб навіть саме ім'я загадати. То ви собі представте, як це, розумієте, от, наскільки це сильний дух тих людей, що проходять роки, віки, так, а їх далі згадують і проклинають, і бісяться там на тих болотах. Так. Ну то ми нині будемо поминати, а потім від імені їх пригощати і наших лицарів, і козаків, і гетьманів, і отих сильних, потужних людей, які були там і багато століть тому, і нині, в тому числі і отого героя, який ото загинув, пілота F-16, і у тих інших героїв наших, які, власне, які зупинили ту навалу. Бо інакше, якщо б вони не встали, починаючи з того молодого хлопця.
Який, власне, його кинули на призволяще. О, і він дивиться, йдуть. І він розуміє, що треба підривати той міст. А він раз, а воно не спрацьовує, раз, а воно не спрацьовує, бо то було все вже розміноване, розактивоване. Було зроблено так, щоб воно ніц не взірвалося. І він раз пробує, раз пробує, не взривається. О, то він бігом на той міст і мусив, власне, пожертвувати своїм життям. І світла така душа. І видно, очі такі добрі. О. То починаючи з нього, і далі, і наші генерали, і рядові, які просто то спинили, бо інакше то б вже все, то би не було вже. То би було ще гірше, ніж 39-й рік. О, а ми пам'ятаємо, що то було 39-го року минулого століття, як то нас вже визволяли. Ну ото. Ото таке важне і таке важне нині треба зробити. І то, власне, пам'ятайте про ті дні, <clears throat> коли що треба робити. І ото, власне, 30 квітня також дуже важний день. Дуже важний день. Це ото переддень перед живеним днем, переддень перед зеленими святами. Це початок. Це дуже потужний день. Говориться, в індійській традиції говориться, що віди були написані, власне, в той день. Це і дуже багато інших, дуже, дуже таких ключових, потужних подій відбулося саме в цей день. Бо це початок. <clears throat> І тому, якщо ви заплануєте собі на цей день почати щось, ну, якісь чи крупні проекти, чи маленькі проекти, чи щось, чи писати книжку, чи її опублікувати. От я планую на цей день то опублікувати свою книжку нову. Чи то купівля нерухомості, чи то купівля землі, чи то купівля ювелірних прикрас, оберігів, і вони мають дуже потужну потім силу. І так далі, так далі, так далі. Тож, якщо ви це використаєте, то побачите, як це працює. Спробуйте, спробуйте. Бо треба знати, як то говориться, 20%, тільки, як тут вже давно мовиться, та? Що тільки 20% дій приводить до успіху, так? А 80% дій, власне, не то. О. І над тим я працював свій час, і над тим є моя система ІМЕС, то така зцілююча ментальна енергетична система. І там, власне, ми це вираховуємо. Чому? Щоб людина не робила тих неефективних дій, і навпаки вирахувати ті ключові оті якісь дії, простенькі, навіть дуже часто це дуже прості дії, які приводять до системних змін, до системних зрушень. Чи то в житті, чи то в тілі, чи то в відносинах і так далі. Ось. І одна з причин – це, власне, оце відання часу, відання календара. О. Коли людина відає, що не треба робити то 25 квітня, а треба підждати до 30 квітня. Чи навпаки, не треба ждати там до 1 травня, а зробити це 30 квітня. І ото, знову ж таки, це одна з таких причин, чому люди от такі неефективні, скажімо так. Бо це не відання, це невігластво. Коли людина відає, вона йде в ногу з часом. Коли людина відає, вона використовує, вона разом навіть не використовує сили Всесвіту, а вона в єдності зі всім Всесвітом. І сили Всесвіту – це частина, це її продовження. І тоді, чи то зупинити дощ, чи викликати дощ, то просто елементарно, просто думка, і воно починає так діятися. І все, і воно так є. Це варто над тим задумуватися. Кожен божий день. Ось. Тож, давайте з тими думками, з тими образами, бажаннями, ідеями, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй. У цей світлий час Рахманського Великодня ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього. Ярило красний прийди, з лелею прекрасною силами нас благослови, силами нас наділи, силами нас осіни, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі нашій. І захисників наших, і всього народу нашого. Хай буде так, слава Ярилі Красному, слава Лелі Прекрасний, слава Рахманам, народу нашого слава.